Доброго дня, ми з України. Топ кадр. У вересні двадцять четвертого року я став на посаду командира першого стрілецького батальйону сто п'ятдесят третьої окремій механізованій бригаді. Е, тринадцятого вересня почалося створення і формування нашого підрозділу е, шляхом мобілізації. Е, Під час моб- мобілізації люди приходили до нас різні, е, ну, взагалі практично без бойового досвіду. Початок формування був дуже тяжкий, тому що на даному етапі у підрозділі був тільки командир батальйону і е, заступник з П П П.
З усієї України е, представниками Т Ц К були е, направлені для проходження служби мобілізовані е, громадяни України. Е, Під час проведення відбору е, військовослужбовців м, можу сказати, що їхній морально-психологічний стан, е, скажімо так, потребував кращого, так як е, дані особи, військовослужбовці, не були готові е, проходити службу е, з тих чи інших причин. У кожного причини були різні.
Після комплектування батальйону е, вся маса людей, ну, періодично, не одним днем вся маса людей, а періодично е, люди їздили на базову загальну військову підготовку, де проходили м, курс молодого бійця. Е, Після повернення е, у нас було злагодження нашої всієї бригади. Ми виїжджали за кордон в Німеччину.
В Німеччині ми разом е, з командирами окремих взводів та командирами рот е, сформували, так би мовити, кістяк е, батальйону, це сержантський склад, Е, визначили лідерів, які е, можуть бути командирами відділень, головними сержантів взводів та рот, які можуть е, командувати людьми, які, яким люди довіряють, яким вірять. Е, І ну, я, так як головний сержант батальйону, також е, повинен був е, з ними проводити велику роботу, так як вони зовсім були не обізнані в цій справі.
Наші підрозділи, мої, мої стрілецькі роти е, проходили е, бойову підготовку, починаючи від, е, від відділення і закінчуючи до ротно-тактичних навчань. Е, Після чого програма була скорочена в дуже в ускореному е, темпі.
В складі всієї бригади ми е, вирушили на виконання бойових завдань на Покровський напрямок. Отримавши свою зону відповідальності, е, дуже складно було перемістити людей е, на виконання завдань. Ми переміщалися з одного місця, з одного району зосередження в другий район зосередження, тобі ж все ближче і ближче. Люди чули, е, люди чули вибухи, е, чур- чули, що таке працює, як працює артилерія. Після того, як підрозділи вже зайшли в повному складі в наше Б Р О, е, другим етапом треба було виводити людей на е, позиції, де вони безпосередньо несуть чергування і е, звідти не пропускають ворога. Тим самим ворог, звісно, е, знаючи, що е, зайшли нові підрозділи, намагався як артилерію подавлювати. Е, Тим самим дуже активно працю- працювали F P V-дрони, скиди працювали дуже ефективно і дуже часто. Е, Тим самим не давали підходити нашим військовослужбовцям на свої позиції.
Що люди були не зовсім е, морально-психологічно готові. Е, Вони вже почули вибухи. Е, Трошки це їх жахало, звичайно. Е, У нас е, також почали вже бути перші е, поранені хлопці, тому постійно е, потрібно було бути в підрозділах і проводити з ними максимальну роботу, щоб е, заспокоїти людей, навчити їх і розказати, як треба діяти в тій чи іншій обстановці. Якщо це F P V-дрони чи розвідувальні дрони, повинно е, бути маскування, як правильно окопуватися, е, інженерні загородження. Обстановка, звичайно, на Донеччині е, постійно ускладнювалася, так як е, постійно проходились штурми противника з застосуванням артилерії та F P V-дронів. Людей це дуже жахало, і вони вже були, ну, максимально виснажені.
Але е, якби воно не було б тяжко, е, все одно е, люди, які залишилися і не пішли в С З Ч, вони, ну, вони знають, на, на що вони, за чим вони сюди приїхали, навіть не за грошима, а за спиною у них свої сім'ї, діти, е, родичі. І тому вони добровільно прийняли для себе таке рішення, що треба виконувати свій військовий обов'язок. І за цих три місяці е, особовий склад Здобув дуже, дуже потужний е, бойовий досвід. Вони навчилися виживати в умовах, де е, практично неможливо було під'їхати, е, під'їхати, е, підвести їм воду, пайки, боєприпаси. Тим самим е, дуже складно було здійснювати евакуацію поранених. Е, Наші бійці були такі моменти, що, е, будучи пораненим, е, хоч навіть і легким, і середнім були, але були такі моменти, що хлопці сиділи е, по дві, по три доби, тому що не було змоги не підійти, не під'їхати, еваку- евакуювати, здійснити евакуацію. Вони тим самим навчилися надавати самі собі допомогу, і ну, це правильно, так воно має бути. Ну, з нагоди зрозуміло, що заскакували технікою, здійснювали евакуацію. О, ота- Отак ми здобули на своєму шляху бойовий досвід. На сьогоднішній день е, ми виконуємо бойові завдання на південному напрямку. Е, Загальна картина тут, тут легше. Е, Легше в плані того, що м, тут є річка і тут немає активних е, наступів, де ворог е, практично кожен день може переміщатися е, в пішому порядку по декілька одиниць, три-чотири е, військовослужбовця ворожих. На південному напрямку, зокрема, працює F P V-дрони е, і артилерія. Е, Ще є спроби противника, які намагаються на лодках здійснити форсування річки Дніпро е, на нашу сторону, але тим самим наші бійці не дають їм е, підійти до берега, е, що відразу вони знищуються стрілковою зброєю. Те, що у нас є, плюс те ж саме ми застосовуємо F P V дрони.
Люди адаптувалися, перепочили, м, взяли себе в руки і зараз продовжують нести службу, тобто морально-психологічний стан у них е, значно покращився. Ми постійно проводимо е, тренування для людей, відправляємо курси е, повищення кваліфікації, там, командирів відділень, е, головних сержантів рот. Е, Тому люди е, більше здобувають досвіду і вони впевненіші в- в собі.
Е, Що б хотів би сказати на сьогоднішній день е, з приводу морально-психологічного стану наших військовослужбовців, їхня мотивація, е, що дійсно залишились ті люди, які відповідально відносяться до своїх обов'язків, дійсно виконують завдання. Дякувати нашим військовослужбовцям, які м, реально на сьогоднішній день виконують такі завдання, вони не бояться ворога. І в подальшому, я думаю, з цими людьми і на майбутнє, коли у нас буде поповнення особовим складом нашого підрозділу, то ці люди вже стануть як, е, як інструктори, тобі ж вони прийшли з цивільного життя і на сьогоднішній день це повноцінно бойовий, е, бойовий воїн, який пройшов шлях, е, навчився виживати в різних умовах, знищувати ворога, не закриваючи очей. Е, Тому я кожному з них жму руку, тому що це вже мій, не тільки мій, а е, мого управління, не просто солдат, а це, це побратим, це воїн, який, на якого можна завжди надіятись і довірити, е, довірити йому м, якийсь напрямок роботи, знаючи про те, що ця людина не підведе, і він виконає те, що е, з розумінням виконає те, що, що ставлять, які завдання ставлять йому командири.
Підключаючи волонтерський рух, е, друзів, знайомих, ми тим самим мотиву- мотивуємо свій, свій особовий склад, е, так як вони підтримують нас е, всім, всім тим, що нам е, так необхідно для повсякденного життя. Волонтери дуже багато нам допомагають. Е, вони збирають кошти нам на генератори, е, дрони, збирають кошти на ремонт техніки, е, також е, автомобілі. В цілому наш е, підрозділ дуже дружний. Ми допомагаємо один одному, тому що, ну, без цього ніяк. Якщо у військовослужбовців виникають якісь проблеми, ми з- намагаємося е, швидко їх вирішити.
Логістика у нас працює, можна сказати, на високому рівні. Чому так? Тому що е, практично ворог не дає е, підвести нам логістику, забезпечити, точніше забезпечити підвоз боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, ну і харчування. Е, чому так? Тому що дуже активно працюють дрони, які літають порядку двадцяти кілометрів. Тому е, вся наша техніка і логістика знаходиться в тилу. І ну, це таке буває. <laughs> Продукти зразу розводяться по локаціям, де безпосередньо відпочивають, відпочивають підрозділи після виконання завдань. Там накоплюються продукти харчування, вода. І далі звідти вже командири підрозділів планують і завозять безпосередньо на позиції харчування. Так же само боєприпаси. Кожен вид забезпечення в кожному, ну, в різному місці знаходиться. Новобранці, які приходять в Збройні Сили України, вони мають пройти базову загальну військову підготовку. Такі люди направляються в навчальні центра, де проходять курс молодого бійця. Моя порада заключається в тому, що треба більше готуватися, треба спілкуватися із хлопцями, які вже безпосередньо приймали участь в бойових діях, були на позиціях, жили, виживали там, знищували ворога, і набирати для себе досвід від бойового побратима. І тільки в тому, в тому випадку ця людина, поки він сам не спробує, він, ну, він нічого не зрозуміє. Тому порада готуватися, спілкуватися і ще раз готуватися. Готуватися не тільки фізично, але ще й морально треба настроюватись на те, що треба виконувати завдання, не підставити своїх друзів і не підставити самого себе.
Я побажав би, щоб вони добросовісно віднеслися до своїх обов'язків, і поки їм Збройні Сили України дають таку нагоду, що одні вже воюють три, три і більше років, а інші тільки прийшли і самонавчаються. Тому в них є час, щоб чомусь навчитися, щоб потім на полі бою їм було набагато це легше. Дисципліна в батальйоні підтримується на належному рівні, але для того, щоб і в подальшому так все було, потрібно завжди мотивувати і заохочувати особовий склад. Добавив би якесь навчання, заохочували б особовий склад подяками, грамотами. Уже багато з них, які поучаствували в боях і заробили відзнаки, нагороди від Міністерства оборони. Тому, щоб люди краще працювали і Мотивувалися до цього, е, їх треба заохочувати. Щоб люди розуміли, що їх е, чують, бачать, за їх переживають, і вони також тоді йдуть на зустріч е, більш мотивованіше.
Ребята спрашивают, э, ну, что ты такая вот, ну, ты ничего не боишься, я говорю, я не знаю. Я говорю, не знаю, просто уже или привыкла, тем более. В Донецке ж у нас, как только началась война, мы уже к этому привыкли. И у меня муж служил тоже, был в две тысячи двадцать третьем году в семьдесят седьмой бригаде Д Ш В. Он был на Бахмуте, мы тоже рядом находились с сыном. Мы тоже, э, бывало такое, что приезжала домой, готовила, собирала сумки, еду и возила парням. Мы с папой возили парням, потому что они действительно были голодные. Ну, это сейчас уже как-то, э, наладилось, что кормят, а раньше ж такого не было. Раньше была проблема с едой, с водой, с теплом и со всем остальным. Поэтому мы собирали и готовили. Бывало такое, что стою ночь на кухне и готовлю, везу парням. И хотелось как бы по-домашнему. Ну, и, и мясо, и котлетки, и голубцы, и отбивнушки. Ну, все делала. Ну, вони так сразу я привезла, вони сразу вжик, і нема нічого. Через два дня знову везу. Как-то так, поэтому, ну, мне не страшно. Я же говорю, мы с мужем были рядом, э, возле Бахмута. Снимала домик рядышком. И там пацанов кормила. Короче, везде пацанов кормила. Мне нравится, коли хлопці ситі. Тоді вони доходять довольні тоді. Вони сразу приходять, а що у нас буде на обід?
На все вкусно.
Я обична, звичайна жінка, яка любить готувати.
Ми вирішили, я купив з хлопцями, ми купили спортзал. От, е, я всіх не заставляю, але є дуже багато е, бажаючих, які приходять в цей зал, ну, займаються. Е, Це для них як і фізична підготовка, так і є штанга, скакалка, гантельки. От маленьке хобі, є дуже багато людей, які дійсно приходять і займаються. І управління моє теж займається. Також я займаюся так, таким самим надаю приклад своїм підлеглим.
Виходили як на бойові позиції, так і безпосередньо, коли відпочивали від цього, то займалися евакуаційною роботою. Доставляли хлопців до стабпункту. Безпосередньо після поля бою, як привозили, робили попередній огляд, накладали турнікети, якщо це було потрібно, бандажі, тампонаду і таке інше. Всього навчився в армії, ну, безпосередньо сам вчив теж, додатково дивився, інформацію шукав в інтернеті, коли була можливість. Розвивався так само і сам. Вчаться добре, але краще на все вчитися ще самому додатково. Як вчили, так і сам вчився. Є три зони: червона, жовта і зелена. Якщо брати безпосередньо червону зону, це зона на полі бою. Там безпосередньо максимум, що ви можете зробити, це накласти турнікет. Взагалі-то кожен військовослужбовець має сам собі накладати турнікети. Але ситуації бувають різні, тому безпосередньо, якщо ви знаходитесь поруч, ви потрібні запитати, чи може він надати собі допомогу, чи чує він вас, він в тямі або він непритомний. Якщо він непритомний або не може собі, тоді безпосередньо яке подавлення вогню происходить, вам потрібно підійти до нього, підкрастись, підлізти і накласти турнікет. І безпосередньо витягнути його з тої красної, червоної зони, якщо він сам цього не може. Безпосередньо про жовту зону, якщо казати, то там більше займаються ми, бойові медики, там безпосередньо происходить протокол марш, наскільки це вистачає часу. І проводиться евакуація пораненого до стабілізаційного пункту. Протокол марш – це американська система, яку вони зробили безпосередньо для надання допомоги на полі бою. Бажаю, щоб всі повернулись додому, до своїх сімей, до своїх дітей, щоб всі були живі і здорові. І щоб були дійсними побратимами один одному, щоб не було всякого поганого, а тільки добре. Ну, всім миру і добра тільки.